Ну, подільська начинка – це така великодня святкова страва. Ось нарізали гриби, цибульку. Тісто має бути таке, як на вареники, але трішечки м'якше. Як завжди, як піч на паски нагрівають, так само і на начинку. Ось така гарна, смачна великодня подільська начинка у нас з Костянтином сьогодні спеклася.
Шановні друзі, от якщо є такі, а вони є, назви населених пунктів, які звучать як музика. От і для мене Вінницькі хутори – це як якась така рапсодія, така маленька сонатка. І от коли сюди потрапляєш, то, по-перше, зразу хочеться їсти, тому що тут з кожної хати дуже смачно пахне. По-друге, я згадую своїх друзів, і от одна з них, вірніше, найголовніша подруга, це Наталя Васильівна Станкевич, вчителька ліцею, 20-й ліцей, так?
Так.
От. Але ще вона велика берегиня української кухні. І от ми з нею домовилися дуже швидко про те, що вона покаже, як роблять люди у себе на кухнях подільську начинку. Тому що ми бачили, як це роблять в ресторані, висока кухня. А от як прості люди, без мишленівських оцих зірок роблять. Що для вас оця подільська начинка?
Ну, подільська начинка – це така великодня святкова страва. До речі, цю страву господині готували на Великдень, а вже пізніше поширився звичай готувати її на такі величні події. На весілля готують. І особливо ця страва поширена в південних районах. Я її привезла від своєї куми із села Морозівка Мурованокуриловецького району. І ця страва в декількох варіантах побутує. Зазвичай простіший варіант – це без м'яса. Ріжуться коржі, випечені напередодні, заливаються молоком, яйцями, все це солиться, перчиться до смаку і запікається у казані, бажано в печі. Можливий і солодкий варіант, тобто коржі із цукром, яйця збиваються, заливаються цією сумішю, вони хвилин 15 мають постояти, ось, а потім вже знову відправляється для запікання. А ми ж сьогодні приготуємо такий більш сучасний і святковий варіант. Наша начинка буде з м'ясом, з грибами. Ось, і для початку ми маємо зробити тісто для коржів. Нам потрібно кефір або кисле молоко 200 грамів. Ми зробимо невеличку порцію. Ось. А зазвичай готувалися досить великі порції на гостину, тому що це страва, якою можна було поділитися. У цей кефір додаємо пів чайної ложечки соди, чайну ложку солі. Добренько все розмішаємо, щоб сода погасилася.
Так. І маємо додати ще одне яєчко. Додамо невеличке, нам цього буде достатньо. Так, розмішаємо добренько. І борошно. Борошно нам необхідно десь грамів 350-400, все залежить від кількості рідини, від вологості борошна. Маємо ось таку чудову суміш і потихеньку додаємо борошно. Я відважила 700, тут у мене є, про всяк випадок, але достатньо пів кілограма, думаю, буде. Тісто має бути таке, як на вареники, але трішечки м'якше. Тобто, щоб цей корж у нас був пухкенький, смачненький. До речі, ці коржі можна використовувати як звичайну їжу. І замість хліба, якщо підсолодити, то це буде чудове солодке частування для родини. І замішуємо таке поволі, гарнесеньке тістечко. Ось бачите, як воно вже збирається до кубки. Так, трішечки ще додаємо і вимішуємо. Ось маємо таке чудове м'якеньке тістечко. Ми його на 20 хвилин залишимо під серветочкою для того, щоб воно собі відпочило. Ось, а самі займемося приготуванням м'яса, грибів для нашої начинки. Начинку ми готуємо з грибами, зараз їх поріжемо досить такими дрібними шматками. Ось маємо печерички, але можна використати і лісові гриби, хто бажає, біленький було б чудово. І тепер ми ще поріжемо цибульку. І обсмажимо пізніше разом із грибами. Цибулька такий самодостатній продукт, який надає досить пікантного смаку і чудово поєднується в начинці з іншими інгредієнтами. Ось нарізали гриби, цибульку і будемо їх обсмажувати. Додали трішки олійки на пательню, цибулька, гриби і ставимо на нашу плиту.
Грибочки у нас підсмажилися. Чекаємо, поки вистигнуть. Далі займаємося м'яском. Я його попередньо відварила. Ось. Можна і готувати трішки іншим способом. Спочатку сире м'ясо нарізати шматочками, підсмажити, потім вже тушкувати до випаровування рідини. Але мені подобається ось цей варіант, коли м'яско вже відварене. У нас індик сьогодні буде в начинці. Смачне дієтичне м'ясо ріжемо невеличкими шматками. Маємо підсмажити ще м'ясо трішки, щоб був більш виразніший смак. М'яско обсмажили. Ось і починаємо працювати із тістом. Зараз ми працюємо з тістечком, поділимо його на дві частинки і виробимо дві палянички. Трішки притрусимо дощечку. Розкачати тісто нам потрібно десь на 1 см. Можна його і руками розтягнути, воно досить еластичне, м'якеньке. Маємо таку чудову паляничку, викладаємо на деко і робимо дірочки. І другу частиночку тіста так само розкатаємо. Паляниці для цієї страви бажано випекти напередодні. Розгорнемо жар в печі і несемо наші палянички, щоб випікалися в печі. Я підготувалась до нашої зустрічі і палянички випікала вчора. Ось такі вони гарнесенькі у нас вийшли. І зараз ми будемо їх нарізати, готуватися до начинки.
А краще, щоб вони постояли певний час, так?
Ну, звісно, щоб вони були черственькими, не такими м'якими. Для начинки паляниці ріжемо на смужечки. Ось такі, подивіться, яка вона пориста в нас, гарненька. І потім ці смужки ріжемо на квадратики, десь сантиметр на сантиметр. Але якщо говорити про мою куму, то вона мені радить різати смужками довгенькими, а потім таким чином виготовляти начинку. Тобто в кожної господині свій секрет приготування. Ось на такі смужечки можна їх. Але мені подобається на квадратики.
Так, ось паляничка готова, порізана. І маємо пересипати в якусь ємність глибоченьку. Пізніше це все заливаємо молоком, бульйоном. Нам потрібно коржі залити гарячим молоком. Десь на цю кількість потрібно пів літри молочка. І я ще додам скляночку бульйону для більш насиченого смаку. І залишаємо на 15 хвилин, щоб коржі вібрали рідину. Так, тепер прийшла черга яєць. Нам їх потрібно 5 штук, я беру шестеро, бо маю одненьке невеличке. Можна більше взяти. Додаємо до яєць перчику. Можна колендри, кажуть, теж дуже смачно, але я її не дуже люблю. Солимо до смаку і взбиваємо яйця. Коржі наші вібрали всю рідину, молочко, бульйон. Подивитися, щоб вони так гарненько розмокли. Так? І тепер додаємо грибочки, м'ясце, порізане дрібними шматочками, яйця. І все добренько вимішуємо, щоб рівномірно всі складові розійшлися цією формою. Вимішали ми на масу, на начинку, і частину зараз пересипаємо ось в таку форму. Це форми спеціально для печі, вони вже часом витривалі. Так, десь до половини формочки викладаємо. Начинка гарненько пропеклася. Будемо наш банячок відправляти в піч. Хай печеться начинка. Це десь буде тривати півгодинки в печі.
Вже там вже має бути жар, вже готовий.
Так, звісно.
Не вогонь, а жар.
Ні, так як завжди, як піч на паски нагрівають, так само і на начинку. Так, начинка наша вже спеклася. Достатньо хвилин 30, тому що практично всі ж інгредієнти готові. Головне, щоб яйця добре спеклися.
Ось яка вона в нас рум'яненька, обережно гаряче.
Ой, ой, гаряча, але пахуча, ароматна.
Так, звісно.
А її холодною їдять чи гарячою?
Взагалі краще холодною. Можна як хлібчик споживати, можна її підсмажити на маслі, тобто можна соусом подати. Зараз будемо дегустувати. Ось така наша начинка. Смачненька, запеклася гарненько, рум'яна, і прийшов час для смакування.
Не шкода розрізати? Як
Для дорогих гостей на наших хуторах нічого не шкода. Ось маємо такий розріз.
такий розріз. Ось дивіться, ось нас пригощали в ресторані такою начинкою подільською, і там було написано з ферментованим, мус з ферментованим чорним перцем, з ферментованого чорного перцю. Це як підлива така. А підлива до начинки передбачена?
В нашому варіанті не передбачена, воно споживається як додаток до м'ясних страв, для таких.
Тобто це просто, але смачно.
Дуже смачно.
Дивіться, таке ніжне тісто, ну, навіть не тісто, а маса така, паштетний паштет, щось таке середнє.
Так, дуже велична, гарна страва, смачна, великодня. Чекаємо перемоги, смакуємо українськими стравами.
Браво!